Вона пішла.Учора непомітно. Старі валізи швидко спакувала, взяла намисто, вимкнула все світло, прикрила двері і кота поцілувала. Лишила каву з присмаком кориці у мідній джезві на старій плиті. В кутку опеньки, біль, печериці, гумові чоботи і вим'яті плащі. Лишила груші в паперових клунках, десятки яблук та вчорашній кекс. Вона була, мабуть, таки чаклунка, винюхує сліди сусідський рекс. І скімлить, по обіді виглядає. Дурненький думав, що у магазин пішла вона, дивись, уже смеркає. Пустив хто сніг поміж пустих низин, таки пішла, без будь-яких пояснень. Синиці бачили, казали, не прийде. Я вірю їм чомусь. Та знаєш, власне, нехай іде, поблудить і верне. Осінь пішла.